Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В українців почали масово списувати кошти з карток.
Тисяча, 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 тисяча і до нуля.
Жертвами стають покупці китайських сайтів.
І у нас цих приблизно, я так розумію, за півтора тижні було це списання коштів.
Як шахраї отримують доступ до карток?
Такі розводи шахрайські, вони дуже розповсюджені.
Як повернути вкрадені кошти? Це Анастасія Салко. В Тіктоці її знають як ту, хто майстерно вишуковує на китайських сайтах гарні речі за доступними цінами.
Я розумію, де наш ринок купує, трошечки в цьому поварилась і розумію, що це дуже класне рішення для таких людей, як я, мамочок.
Все розпочалось 2 роки тому. І тепер мама у декреті працює з дому та займається байерством з Китаю.
Купую для людей, під людей, саме під замовлення.
Так і з'явився блог у TikTok. Тому навколо Анастасії є ціле ком'юніті дівчат, котрі регулярно роблять закупи з Китаю.
Мені написала одна, мені написала друга дівчинка, третя. І я така, ага, щось відбувається. І у нас цих приблизно, я так розумію, за півтора тижні було це списання коштів.
Картки спустошували на очах.
Тисяча, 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 тисяча і до нуля.
Чоловік Анастасії запровадив правило: для інтернет-шопінгу має бути окрема картка.
Мені щось треба купити, я на неї закинула гроші, оплатила і все. Свої основні карточки я взагалі не використовую і не свічу ніде.
Саме це й вберегло від списання усіх коштів, які б могли бути на картці.
Я просто постфактум побачила, ой, як хтось щось хотів списати.
Історію Анастасія миттю поділилася у себе в блозі, аби передати іншим про можливе шахрайство.
Ваше відео мене врятувало. Встигли списати лише невелику суму. Я навіть і не побачила б, якби не ваше відео. Після його перегляду для цікавості зайшла на свою карту і шок.
Добре, що я вас побачила і поставила блок на покупки онлайн. Я потрапила під акцію цих шахраїв, але відмова на все.
У мене також списали кошти. Ситуація ідентична.
Анастасія наполягає, купувати в інтернеті потрібно обережно, адже подібні історії можуть повторитись з будь-яким онлайн-магазином.
Це може бути якийсь український сайт, американський. Це проблема не в самих сайтах. Це так працюють шахраї. Вони щось десь зламують.
Аби кошти були завжди у безпеці, достатньо зробити лише одну дію, переконує кіберексперт Руслан Болгов.
Саме класичний простий варіант – поставити інтернет-ліміт на зняття коштів. Якщо ви не хочете заморачуватися з додатковими картками і всі інше.
Але щоб убезпечити себе на всі 100%, варто завести окрему картку для інтернет-шопінгу, а також окремий телефон та електронну адресу, аби вони не були прив'язані до основних карток, де зберігаються кошти.
Дуже часто, на жаль, Люди використовують один і той самий номер телефону і один і той самий пароль, як в банкінгі, так і всюди.
А тому шахраям достатньо дізнатись лише телефон та пароль, щоб дістатися заощаджень жертви. Якщо з рахунку все ж гроші викрали, потрібно швидко збирати докази шахрайства.
Повідомити про це поліцію. Теж не стоячи за стула, сайт кіберполіції, зворотній зв'язок, там слідкує інструкція, робите скріншоти всього, що у вас є, якщо збереглося, і все це передаєте, всю цю інформацію.
Паралельно необхідно звертатися і у служби безпеки банку, з картки якої шахраї зуміли зняти кошти, аби зафіксувати факт крадіжки, розповіли нам в одному з українських банків.
Кошти, які були вкрадені шахраями, можуть бути компенсовані ними ж за рішенням суду. Банк в даній ситуації співпрацює з правоохоронними органами.
Тому для любителів онлайн-шопінгу краще завести окрему картку для цього, не зберігати там зовсім коштів, а ще встановити мінімальні ліміти на інтернет-покупки. Проте, якщо захистити картку не встигли, а шахраї все ж викрали кошти, одразу звертайтеся до кіберполіції та служби підтримки вашого банку.